Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі і в своєму новому відео. Сьогодні в нас новорічне меню, моя інтерпретація, що буду готувати я цього року. Вирішила з вами поділитися. Можливо, ви знайдете для себе щось цікаве, можливо, щось додасте своє. Тому чекаю ваших коментарів, а також ваших пальчиків вгору і підписки на мій канал, якщо вам цікавий такий контент. Запрошую підписатися, мені це завжди приємно і цим ви мене надзвичайно підтримуєте. А зараз я пропоную розпочати.
Отже, розпочинаємо наше приготування ми з десерту. І цього року я вирішила приготувати меренговий рулет, адже він досить легкий в приготуванні і, в принципі, він досить легкий як десерт після святкового столу, саме те, як на мене. Розпочинаємо приготування ми з того, що починаємо збивати білки з дрібкою солі, і коли з'являється піна, починаємо підсипати цукор. І збиваємо ось до такого стану, як зараз на відео. Потім додаємо кукурудзяний крохмал і декілька капель лимонного соку. І ще трішечки збиваємо до стійкості. Збиваємо до ось такого стану, як на відео. Коли вже все збили, деко застелюємо пергаментним папером і висипаємо всю суміш ось цю на деко та розрівнюємо рівномірно по всьому деко і придаємо ось таку квадратну форму. Ця маса вона досить така пластична і дуже легко розподіляється по всьому деко, вона така досить слухняна. Намагайтеся розрівняти все рівномірно, щоб не було по краю тоненьке, а на середині куча ще тіста. Після того, як розрівняли тісто, я посипаю мигдалевими пелюстками. Якщо їх нема, можна замінити кокосовою стружкою, теж буде дуже смачно. І кладу випікати в духовку, температура 140 градусів, приблизно 20-23 хвилини. Ось це вже спечений корж, я його витягую, відрізаю такий самий шматок пергаменту, накриваю зверху і зараз буду перевертати, так як на відео.
Акуратно знімаємо нижній пергамент і залишаємо корж цей відпочивати і остигати. А тим часом я готую крем, холодні вершки жирності не менше 30%, збиваю з цукровою пудрою та ванільним цукром ось до такого стану. Також можна ще додати маскарпоне, але я просто вершки мені більше подобається, тоді крем набагато ніжніший. І розподіляю рівномірно по всьому коржу. Мені подобаються більш збиті вершки, адже маскарпоне він такий досить жирний сир, і мені здається, він придає тоді десерту цьому важкості. Після того, як розподілила весь крем, я посипаю ягодами. У мене полуниця і лохина. Це можна замінити будь-чим. Може, є там заморожені ягоди, малина, полуниця, смородина, будь-що. Якщо нема заморожених, можна консервовані персики, до прикладу. На що ваша <laughs> фантазія здатна, те й можна класти всередину. Потім я ось так, як показано на відео, згортаю цей корж в рулет. Це робиться досить легко, адже це тісто дуже пластичне, головне його не пересушити. Коли згорнула в рулет, перекладаю на тарілку, обрізаю гарно краї, щоб вони були красиві, і починаю прикрашати. Я прикрашаю свіжою полуницею та лохиною. А так, я кажу, це на що здатна ваша фантазія. Тут головне не боятися, і тут справа смаку, кому як подобається, любе. Можна ще зверху, до прикладу, горішками посипати фісташкою або там арахісом підсмаженим. Тут кажу, <laughs> на що здатна ваша фантазія, головне не боятися. Я цей десерт дуже люблю, він ніжний, делікатний такий, кажу, для кінця там святкового застілля це супер, він не важкий, це не мука, не коржі. Тому, якщо не пробували, обов'язково скуштуйте. Ось такий красень він у мене вийшов, дуже смачний, скажу, ми вже спробували.
А далі я приготую шубу. Я не думаю, що щось нове відкрию для вас. Я відразу підготовлюю всі інгредієнти, ось оселедець разом з цибулькою нарізала, перемастила майонезом і виклала на низ. Далі картопля, також вона вже посолена, поперчена і з майонезом її. Далі морква, також вона вже з майонезом, яйце, буряк. І перед подачею роблю тоненько майонезом решітку таку зверху. Роблю шубу я ось в цьому кондитерському кільці. Мені подобається така форма. <laughs> Виходить ніби торт. Наша Полінка навіть подумала, що це торт. Хоч вона не любить ані майонез, ані сметану. Не подобається їй, <laughs> вона то не їсть. Але тут подумала, що торт, і захотіла спробувати. Для мене це досить така банальна страва і досить важка, але як виключення зготувала її. Наступна моя страва — це буде брускети. І розпочинаю я її готувати. Це нарізаю скибками чабату, поливаю оливковою олією і кладу в духовку підсмажити десь на хвилин 7, щоб до скориночки. Витягую, натираю чесником, а потім вже начинка. Ось бачите, я декілька штук намастила песто, а решту крем-сиром. У мене ось такі, які я вам показувала тільки що. Філадельфію не купую, адже це досить дорогий продукт і неоправдано, як на мене. Там, де соус песто, в мене буде прошутто і вялені томати. Дуже люблю такі брускети, вони мені це одні з моїх улюблених. Вялені томати теж обожнюю, такої баночки вистачає дуже надовго і коштує воно, якщо не помиляюсь, 60 гривень. Ну, я вважаю, що не дуже дорого, а і насправді їх можна влітку, коли сезон помідор, зробити самим. Це дуже легко робиться, просто зберігати треба в холодильнику. Наступні брускети будуть в мене з авокадо та креветками. Я нарізаю такими скибочками авокадо, а також туди ставлю креветки підсмажені. Я їх смажу на розігрітій сковорідці, ставлю вершкове масло, оливкову олію, зубчик чеснику та гілочку розмарину. Туди кидаю креветки, трішечки обсмажу, і ось такі вони готові. Вони дуже ароматні і смачні.
Третій брускет у мене це я нарізаю кубиком авокадо і скибками слабосолений лосось. Потім ще прикрашу четвертинкою помідорки чері. Як на мене, брускети – це дуже класна закуска і досить сучасна. На заміну просто банальним канапкам з ікрою. Мені здається, що це набагато цікавіше і, повірте, що набагато смачніше. <laughs> Ну, як на мене, це, але кажуть, про смаки не сперечаються. Ось я брускети прикрашаю там, де з рибкою, помідоркою чері, а де креветка мікрогріном. Подаю я їх на підставці дощечці, купляла її в метро, дуже подобається мені. Також у нас на столі буде ось така нарізочка, я її так трохи осучаснила, не знімала, як робила, просто показую результат. Наступний салат, колись давно я його придумала з того, що було в холодильнику. Насправді цей салат готується з язика, але в мене його не було, і я використала курячі шлуночки, я їх відварила з лавровим листком, з перчиком, підсолила, нарізала соломкою, також корейська морква, яйце варене, сир натертий на крупній терці. І заправляється це все майонезом. Насправді салат дуже смачний. Якщо чесно, то салат дуже смачний, як на диво. <laughs> Такий він досить банальний, але мені особисто дуже смакує. Можете спробувати. Ну, звичайно, класно, якщо б був в мене язик, але, як <laughs> кажуть, виходила з ситуації, <laughs> робила з того, що було, і вийшло теж дуже навіть смачно. Наступний салат – це Цезар, і я його розпочинаю з приготування соусу, адже йому потрібно настоятися. Отже, соус для Цезаря я готую майонез, трішечки соєвого соусу, лимонного соку, оливкової олії та анчоуси. Це все збиваю блендером і кладу в бік, нехай він настоюється. Тим часом в тарілку я рву ось так салат ромен, адже класичний цезар він йде саме з цього салату, але його можна готувати з чого любите, з айсберга, з мікса, це вже справа смаку. Потім я перепелині яйця розрізаю навпіл туди і помідорки чері так само розрізаю навпіл і скидаю до листя.
А ще я додаю сухарики, які я робила одночасно з грінками на брускети. Робила я за таким же самим принципом, як і брускети. Додаю соус, перемішую, викладаю в тарілку, в якій я буду подавати. Його досить делікатно потрібно перемішувати, щоб листя не втратило свою хрусткість. Потім нарізаю скибками курку. Я її просто в соєвому соусі замаринувала, обсмажила на сковорідці і все. І ось такими скибочками я нарізаю її, натираю сир пармезан. Його можна класти чим побільше, тому що цезар тоді смачніший, коли сиру дуже багато. Це один з головних інгредієнтів. Ну, в принципі, класичний <laughs> цезар, він складається з пармезану, сухариків та соусу і листя салату ромен. І зверху прикрашаю ось такими сухариками. Ось мій цезар готовий. Буду готувати салат, який я також колись придумала. <laughs> До нас просто гості мали прийти, і я зробила салат з того, що залишилося, як кажуть. Нарізаю помідорки чері. В мене є двох кольорів. Просто зараз в зимній період я завжди купую чері, адже мені звичайні помідори не подобаються на смак, а чері такі більш <laughs> схожі до помідорок. Я нарізаю такими скибочками, але суть нарізки взагалі тут не грає. Головне, не дуже дрібно, щоб це було. Після чері я нарізаю половинку авокадо, ту, що в мене залишилось після брускет. Я, в принципі, нарізала все, що залишилось після брускети. Нарізаю скибочками, авокадо забагато, як кажуть, не буває. Я не знаю, хто, я дуже люблю і в салатах, і на тостах. І гуакамолі дуже люблю з хлібчиком. Ну, люблю цей продукт, і в нас він вдома досить часто, тим більше в метро дуже гарні знижки на нього бувають, тому ми купуємо його часто. Наступним я нарізаю слабосолений лосось, у мене був, такими скибками, але тільки не грубими, що були. Та цибульку, тонесенько, головне, але як, чи це буде кубиком, чи слайсом, неважливо. Та креветки смажу так, як я розказувала. Також в цей салат іде зелень, у мене це рукола, я її помила і ось сушу. У мене така тарілка є.
І соус, це ложка меду, ложка соєвого соусу, ложка, це все чайні ложки олії та французької гірчиці. Це все і лимонного соку. Це все розмішуємо і додаємо в те, що нарізали руколу, заливаємо соусом, який ми зробили, ретельно все перемішуємо, але цей салат потрібно ось саме з'єднувати з листям прямо перед подачею. Ну, так як будь-які салати, де є листя свіже. Адже воно просто пустить сок і буде непрезентабельний вигляд. Можливо, буде смачно, але на вигляд буде не дуже. Я гарно перемішую, у мене такі спеціальні ложки є для салату, в Ікеї купляла. І потім викладаю на сервіровочну тарілку, в якій я буду подавати. А все акуратно, бачите, він навіть супер апетитно виглядає, якщо дивишся, і на смак теж дуже класний. Цей соус, він додає такої пікантності, він кисло-солодкий, дуже смачно. І зверху я посипаю кунжутом. Можна соняшником, горішками, тут уже <laughs> ваша фантазія, як працює, те можете додавати. Наступну страву, яку я буду готувати, це гаряче. У нас це буде лосось. Ось такий рибно-морський новий рік виходить. Я його люблю просто запеченим. Ось я посипаю спеціями для риби, солю, перчу, трішечки оливкової олії на 180 градусів 20-25 хвилин в духовці. Головне не перетримати, щоб він не був дуже сухий. Мені, на мій смак, такий лосось найсмачніший. Я не люблю його псувати різними всякими добавками. Також на гаряче в нас буде картопля. Ось так я її нарізаю. Солю, додаю солодку копчену паприку та олії. Перемішую на 200 градусів десь на 40 хвилин. Вона дуже смачна, має, бачите, таку легеньку скоринку, а всередині м'якенька. Я люблю таку картоплю. Викладаю на сервіровочну тарілку, по краях картопля, а всередині рибка. На мене дуже смачно і достатньо легко. Не буде важкості в шлунку від такої їжі.
На гаряче я приготую креветки. Ну, це мої фірмові креветки. Завжди, хто б до нас не прийшов в гості, всі питають, як я їх роблю. Отже, принцип той самий: на розігріту сковорідку, вершкове масло, оливкова олія, чесник, ось бачите, який там є, гілочка розмарину. І кидаємо туди креветки, трішечки обсмажуємо. Потім наливаємо соєвий соус трішки, також десь хвилину обсмажуємо і заливаємо вершками це все. Та тушкуємо десь 3 хвилини. В кінці натираємо зубчик чеснику і тушкуємо ще хвилину. Цей соус просто неймовірний, це дуже смачно. Воно смакує свіжою чабатою. І ці креветки обов'язково спробуйте. Вас будуть всі питати рецепт, <laughs> я вам обіцяю. Ось такий святковий стіл в мене вийшов. До речі, ось поставила ось цю сирну плату, це з салямі та прошуто, і згадала, що не поклала ще піалку з медом. Але нічого. Потім, коли їли, то я згадала. Дуже мені подобається це меню цьогорічне, як на мене, воно досить легке, і після нього не буде якоїсь важкості, і досить сучасне. Мені дуже цікава ваша думка, напишіть в коментарях, як вам, чи щось нове для себе знайшли. Буде мені дуже цікаво почитати вашу думку. Моїм дуже все сподобалося, було дуже смачно. І тільки ось як я накрила на стіл, вони казали, що виглядає все супер апетитно і хочеться все спробувати. Все-все дуже смакує, і мені здається, що досить не банальне, і це меню може бути не тільки новорічне, але й на будь-яке свято. Засервірувала от посуд, який я вам показувала, що нам подарували, дуже красивий. Ось ці серветки і кільця я замовляла на AliExpress. Якщо хочете, можу залишити посилання під відео. Вони досить бюджетні, але, як на мене, виглядають дуже стильно і красиво. А бокали і стакани я купувала ще того року.
в копіїшці. <laughs> Вони теж дуже бюджетні, але виглядають дуже класно на столі, так різнобарвно. А це мій красень меренговий рулет. Просто супер смачний і ніжний. Я вам обіцяю. Спробуйте приготувати. Це просто бомба.
Сподіваюсь, вам сподобалося, адже я надзвичайно старалася. Приготувала, <laughs> те, що і планую на новорічну ніч готувати, і намагалась включити до цього меню те, що мені подобається. Я потрішечки намагаюсь <laughs> відходити від такого стандартного там меню олів'є, <laughs> та? Але цього року вирішила шубу хоча б приготувати, таку невеличку порцію. І ви самі бачили, що. Чекаю ваших думок в коментарях і сподіваюсь, вам сподобається, щось візьмете для себе. Дякую вам за підтримку, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!